Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову залетіли в режимчик в Роблоксі під назвою "Вижити 99 ночей в лісі, знайти всіх дітей, не померти по можливості від монстрів, від всяких там нападників і так далі, в принципі, тому подібне. Попереднього разу, як ти бачиш, я прожив 27 днів, чуть-чуть там під кінець, звісно, помер як лапушонок, але насправді я трошечки більше тепер знаю. Хто там дивився попередні відоси по цьому режимчику, то ми не могли знайти двох останніх дітей. Двох ми знайшли, а двох ще не змогли. І, в принципі, як мені пояснили, то для того, щоб знайти усіх дітей, типу, треба, оказується, збільшувати карту. А збільшується вона, в принципі, завдяки тому, що ти прокачуєш вогнище, саме рівень вогнища, да? І тоді відкриваються все більше і більше горизонтів, тому, типу, ну, таке. Тому зараз ми спробуємо ще раз обов'язково запуститися і, в принципі, на цей раз уже, значить, пройти все-таки цей режимчик. Окей, в принципі, все як завжди, спавнимося з сокирою, там, рубаємо дерево, стараємося запалити те саме вогнище і щось робити. Так, окей, бем-бем-бем, це зібрали, це посадили, погнали. Вигружаємо сюди наші дровиняки. І, в принципі, зараз попробуємо все швиденько пройти. Я би насправді. Ага, так, бем-бем-бем. Ще три скинув. Одразу можна ось цього замочити кролика. Куди ти? Чекай, пацан, мені надо м'ясо. Дай м'ясо. Опа. Ну, на жаль, одне тільки випало, ну, що ж поробиш. В принципі, це таке. У нас усе на превелике щастя ще розкидана всяка морква туди-сюди. Ну, якось так. О. Тут є цей. Вугілля, представляєш? Бем. Level 3. Чітко. Тепер можна потрошки дерево спихувати у верстак, для того, щоб потім, відповідно, його прокачати. Я знайшов скриню. Анюню. О, зразу покращений цей є. Чітко.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Що в нас тут? Тут абсолютно нічого. Тупо пусто-пусто і все. Ладно, дуже хотілося б насправді собі покраще сокиру, аби швидше то все рубати, але що ж уже поробиш, що маємо, те маємо. Хорошо, мапа. Мапа не досліджена, проте. А, тут прям мапи різні бувають, типу спавни їхні. Он як? Обалдеть, ладно. У нас тим часом уже настає ніч, да? Чи встигну я дорубати? Встиг. Все. Я тікаю. <laughs> Не хочу я зараз бути з'їденим прямо на самому початку. Що нам надо по крафт цьому штуці? В принципі, мапа в нас є. Нам осталось тільки прокачувати, в принципі, оцю штуку. Сам верстачок. А для цього треба дерева трошки більше. Скільки є? Є один. Окей. Не біда, я думаю, нарубати ще. Опа. Бем-бем-бем. І тако сюди во. Чікс. Скільки є? 4 є. Поняв. Надо ще одненька, надо ще одненька. Ту-ту-ту-ту-ту. Як добре, коли ти вже все знаєш, що тобі де робити, поняв? <laughs> І в цілому ти там не дуже довго запарюєшся. Все, робимо верстачок, і у нас тепер є можливість мати годинник, мати ліжко, не знаю для чого це, не знаю також для чого компас. Але в цілому із такого, типу, як цікавого, то, мабуть, тільки годинник нам потрібен, да? Я знову, що таке? Day counter will increase by плюс 1. Не знаю, що це значить. У нас насправді ось пацан появився. Але він хоче, типу, лапку кролика. Давай замочимо кролика. Стій, пацан, надо мені лапа. Але лапи ти не дав. Гамнюк. І цей не дав лапи. Та що ж ти зробиш, диви? Дайте лапу. <laughs> Я хочу прокачатись. І цей не дав. Зато м'ясо купа прям. Є якась ось ще штука. О, непогано. А, кролики. Де кролики? Непонятно. Давай отако все прям сюди скину. Оп. І трошки під'їмо м'ясця. Із цього не випало. Та що ж ти зробиш, диви? Я просто дуже хочу заапгрейдити сокиру. О, є. Let's go. Так, пацан. Good axe. Во, є. Диви, то можна ж? Ну, зразу як легше воно все пішло. Так, м'ясце поїли, пум-пум-пум. Ага, я можу тобі ще раз щось принести. Ладно, але мене цікавить здебільшого оця штука. Годинник. Хорошо, тоді пішли десь лутати якісь запчастинки. О, ось тобі перше якраз. Заодно трошки розвідаємо. Ой, на мене вовки нападають. Ні, так, сокирою трошки недобре биться з ними, але я не встигаю, наступає ніч, поняв. Ладно.
Да. Можемо поки болтика закинути, а нам треба 5, да? Угу. Не хватає буквально однієї запчастини. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Там хотіли показати мені мультика якогось, але я, в принципі, вже ці початкові мультики бачив, тому мені то не так цікаво. А спис скрафтити у нас немає можливості, да? Тобто, щоб мати спис, його треба конкретно знайти. Окей. Що це в тебе за... Ти щось скрафтила вже, чи що? Що таке? А, Farm Plot Blueprint. Обалдеть, що ти знайшла? Це прям прикол. Ладно, пішли десь в ту сторону. Подивимося, що там. О, феєчка є. І, кстати, оця штука надо. Зразу позбираємо оці всякі квіточки, бо я знаю, що вона в якості валюти приймає квіточки, так що, в общем, тут таке. Ось тобі ще один вентилятор. Обалденно. Так. Я назбирав 25. І купимо оцю штуку. Типу, воно прям, ну, чітке. Опа, все. А що це за пацан? Не поняв. А звідки тут взявся арбалетчик? <laughs> Що за прикол? Мем якийсь. Ну ладно. Вугілля знайшов зато. О, і до речі, обалдеть, тут запчастин! Ми зараз прям супер швидко заапгрейдимо верстак. Я знайшов броню. Чітко. І даже rifle ammo. Окей. Ще ось тобі болтик. Тут нічого нема. Ладно. Ладно. Ідем, я думаю, швиденько О, там воно щось підсвічується теж, походу. Диви, бачиш, далеко-далеко прям. Надо буде туди обов'язково сходити. Там щось є, я думаю. Так. Давай повигружаємо всі ці штуки тепер. Бо я не пам'ятаю, що я вже збирав. Оце точно спалити, а оце все в переробку. Оп-оп. Вугілля спалити. У нас є куча запчастин, <laughs> просто жесть. Але нам тепер треба дерево ще теж, щоб прокачати верстак. Назбирати дерева. Ну, в принципі, це легко. Так як у мене вже сокира нормальна, то, в принципі, це не так важко. І якраз мені вже вистачає, по суті, да? А, ні, ще треба два. Ладно, давай тоді отако. Отако. І ще. Якийсь. А, ось о, годинник. Пемць. А це plot. Не знаю, для чого нам цей plot. Ну, але ладно, хай буде. <laughs> Прикол. Так. Хтось щось скрафтив, походу. І мені не вистачало на верстачок. Але я встиг. Десь глибоко в лісі нам показують малого, да? Угу. І він, типу, на мапі А, во, да, на мапі тепер його видно. Окей. Револьвер ammo хтось знайшов. Ой, я вже починаю голодніти. Почекай, дай наїмся. <laughs> Бо так зараз ще з голоду помру. Таке мені не надо, не хочу. Що ти скрафтила вже? Що це таке? Вона якийсь storage скрафтила. Wood Rain Storage Blueprint. Це ти що скрафтила? Сюди просто. Це сюди складати той? Wood Rain Storage. Дерево? Чи що це таке? Якийсь обалдеть. Прям шок. Я не знаю, для чого вона це скрафтила, ну. Тільки потратила запчастинки. Ай-яй-яй-яй-яй. Я навіть не буду тобі допомагати з цим вовком.
<laughs> Як хочеш, так і розбирайся сама з ним. Я ось з'їв чилі і погнав на пошук до пригод. Так, оце нам надо. У нас, типу, хтось приїхав, чи що, не поняв. Це були тільки що за коняки. Ого, купа фонариків. Але я не можу їх підібрати чомусь. Типу, ну ладно. Ні в мішечок, нікуди. В общем-то. Давай. З'їли і погнали. Такс. Ще одна хатина якась. Нюка-нюка. Давай залутаємо. Якихось приколів є. І це мені обов'язково, в принципі, допоможе. Хорошо, поняв. Тут сокира, яку я опять же ж не можу взяти. Ну, що вже поробиш? Так, всяке добро зібрав. А, куди я хотів іти? Я хотів іти десь приблизно туди. Да, тут усе прям велика якась хатина теж є. Але мені ще не подобається, що в мене до цих пір немає ніякої зброї. Мене це прям навіть засмучує, типу. Буквально трошечки. О. <laughs> Якраз сказав, нема зброї, і тут хопа, заспавнилось. Прикольно. Хорошо, все облутали і погнали, погнали, погнали. Ось тобі печера. Ага, і треба перебити вовків оцих, щоб туди зайти. Ну, у мене не так багато куль і немає спису. Тому я, в принципі, поки що туди не ходив. Трошки буде небезпечно, у нас є lightning rod. Обалдеть. Що це таке? А вона все крафтить і крафтить всяку штуку, яка ну просто не потрібна. Для чого ти це робиш? Це просто жесть, я не знаю. <laughs> Ой. Я розумію, можна складати то на поличку, але ну хіба це має такий великий сенс? You will be attacked tonight. Ти поняв? Ми прокачали знову вогнище. Чітко. Давай все вообще, в принципі, позапихуємо туди. Чи є тут їжа? Трошки є. Супер, давай покушаємо. Але на нас сьогодні нападають. Угу. А списів, я так розумію, у нас немає. Це не добре. У нас є cook pot, у нас є good bed, biofuel процесор, ту-ту-ту, boost pad, в принципі, штука цікава, але не вистачає трошки дрів. Мультик я пропустю, з вашого дозволу. І я, в принципі, готовий відбиватися. А в Юльки є спис, а в мене нема, я не знайшов. <laughs> У мене тільки револьвер. О, зато патронів купа є, це мені. Пацан. Ой-ой. Нападають, ти поняв? Жесть. Але, в принципі, і все, да, ми відбились. Ну, чітко. Тепер можна їх всіх поспалювати. О, оце чітко. Це нам надо. Все, cultist gem. І в нас тепер, да, тут з'явилось. Тепер є така штука. Чітко. Але. Ну хто що знов скрафтив? Не крафтіть нічого, ну мені ж надо boost pad. Ви що таке робите? Це просто жесть. І що ти накрафтила? Для чого воно? Мені тепер не вистачає на pad. Ой, жесть. Що це таке? Для чого це? Для чого ця штука? Це просто прикол. Я не знаю. З того, що можна в пацана тут щось прокачатись. Револьвер. О! Оце мені надо. Це чітко. У мене тепер є спис. Тепер я, в принципі, пішов малого визволяти. Давай попробуємо отако з револьвера потрохи їх розбивати. Цього ми доб'ємо Отако списом. Купа м'яса заберем. Угу. Їх треба всього 5 перебити. Окей. Ну, але я майже всі кулі вистріляв якраз. Опа. І в мене повний цей багажник мій цей, поняв? <laughs> Ну ладно, там купа м'яса в цілому. Так, відкриваємо двері і тут, по ідеї, нічого не має бути, да? Оп, малого підібрали. Скриню зараз залутаємо. Бемц. Ще один револьвер. І підібрати не підберу. Ну, обалденно. Ладно. Зато несем малого додому. Вобем. Що, малий бігає. Так, тут, по ідеї, у мене саме лише м'ясо, да. Так, хорошо, хорошо, хорошо. Дерева 18. Проте не хватає запчастин. Ну, якби хтось не скрафтив <laughs> оцю штуку, оцю трапу безтолкову якусь. Я зараз би вже поставив бустрапу. А так, ех, уви. Ну просто тепер залишилось нам перечекати хвилинку. Та й все, та й можна буде в цілому іти далі. А куди далі? Ну, таку цю частину, аби продивитися. Бо просто з бустрапою це було прям набагато легше. А так як хтось скрафтив отаку прикольну штуку, <laughs> мені тепер не вистачає запчастин. Шок конкретний. Такс. Наступив день. Йдемо десь в ту частину. Так, є болт. Добре. І шифер. Зараз тепер бистренько вертаюсь додому, крафтити boost pad, тому що якщо, ну, я зараз все не зроблю, зараз <laughs> опять щось накрафтять. <laughs> І халепа. Так, бем-бем. Є таке діло. Опа. Є буст трапа. Чи та, boost pad, точніше. Бемц. І полетів. Ну диви, яка корисна штука, це просто жесть. Такс. Ось тут щось є. А ну-ка, тут у нас спис. Угу. Окей, тепер в цілому осталось назбирати купу оцих запчастин, щоб скрафтити, типу, прикольніший верстачок, бо потім треба буде бензопила. Ой, там, коротше, ще скільки всього надо. Це просто шок. Але я бачу вентилятор, бачу, воно радіо лежить старе. Це все такі штуки, які нам дуже потрібні. Тому в цілому їх пропускати взагалі не варто. А також заради вогнища оці всякі вугілля там, колоди. Це все потрібне. Так, окей. Окей. Що я тут взагалі поназбирував? Оп. Давай зразу отако я попідбираю запчастини. Зразу скидаю. На верстак потрібно 20. 20 запчастин, 30. Ой-ой-ой-ой-ой. Це жорстко. А де ж цей? Я не бачу бензопили. Не поняв. Дивно. Ну, по всій. А, я згадав, це треба в оцій. Отут во треба то робити. Точно. Обалдеть. Ну, ладно, що вже. Ой, а коли дощ, це взагалі прям неприємно. Добре, підемо, напевно, десь в ту сторону з настанням дня. Так, полетіли. Надо провірити отутово обстановочку.
Ой-ой. Так, пацан, почекай. Його можна Ого! Тихо, чуєш, ти куди? Ти на кого? <laughs> Кидається своїми стрілами, обалдеть. Так і померти можна. Каністра з бензиліном. А, їх можна прямо у вогнище запихувати. Окей. Так. Ага. Пішли туди. Все, є патрони. Отут того я не був. Да, тут є каністра. І в цілому все. Угу. Ні, є ще скриня. І бандажик. Супер. Так, я б хотів оце во ось дозабрати. Ага. Торт. Обалдеть. <laughs> А, воно ж і хілить, обалденно. Чи, походу, просто коли ти в цілому їсиш, ти хілишся, да? Ні. Не так це працює. Ладно. Забираємо ці всі штуки і топаємо додому. Тут це що скрафтив? Компас. Для чого? Оця штука насправді повинна бути прикольна, тому що вона переробляє колоди і м'ясо в краще пальне. Тобто якраз ті самі каністри з бензиліном і сюди оце запихувати потім у вогнище буде прям топово. Я поки що нічого не розумію. Я поставив цю штуку, воно каже, типу, а ну, ще раз. Ось, biofuel processor turns logs and meat into better fuel. Так, а... Ну, не поняв. Воно мені випльовує якусь таку якусь лабуду. <laughs> Почекай, може м'ясо треба дійсно, типу, попробувати. А ну. Ось, є така в мене штука. Тепер бем. Ну, воно одне й те саме. Не понімаю. Мене заскамили. Що за прикол? Воно просто однакове. Що те, що те? Не розумію. Воно щось ні чорта не лучше, це тупо намахалово якесь получається. Що за прикол? Але і тим не менш, ми вже одного малого знайшли. Поняв? Ось він. Ні, чекай, це не той. Ось. І нам остався тільки третій, але щоб знайти третій, я так розумію, нам треба збільшити мапу, типу. Але для цього треба обалдеть скільки ресурсів. О, на наші сьогодні нападуть. Чітко. Ой-ой. Так, хорошо, ми вроді би відбилися. І як добре, що в мене було два бандажі. Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Стає все складніше і складніше по відчуттям, дам? Ой, я голодаю. Ой-ой-ой. Ой-ой, ой, тихо, не помирай. Бубаска. О, є суп. Все нормально. Так. Це прям халепа якась, я не знаю. Надо опять займатися тим, щоб вирубувати просто ліса. <laughs> Бо, на жаль, крафт не випав на бензопилу. Не знаю, що робіть. Халепа, в общем-то.
Ох йой. А як же ж ти так <laughs> умудрилась? У мене нема бандажів. Нема. Я ще й голодаю. Ой-ой. А. Я якщо їм сире, то воно мені дамаг наносить. Ага. Так, почекай, окей. Опа. Опа. І оце зараз крафтиться, по ідеї, hammer. Да. Для чого він потрібен? Не знаю. Use this to move structures in your base. Окей, ага. Тобто тут рецепти не замінюються. І щоб скрафтити бандаж, мені треба дві лапи і дві цих. Вовка. Ой-ой. Халепа. Халепа. Ну якось зараз буду пробувати, не знаю. А що мені остається робити? З цього не випало. З цього теж. Пу-пу-пу. Ну, у нас на базі точно є шкіра, але там не вистачає однієї лапи кролика для цього бандажу. Давай попробуємо повибивати швиденько. Нема. Я голодаю ще і жесть. І дощ пішов. Оп'ять. Це просто якийсь шок. А, тут була ось вона. Лапа. Надо ще одну. Однесеньку. Нема. Та йолки-палки, диви. Диви, нема. Вообще при чому? Ой-ой. Час закінчується, теж зараз буде той во. Та нема, не випадає просто. Це такий гумор наді мною, я не знаю. Опять нема. Дуже кроликів ось поблизу немає. Ну, одненького бачу. І на мене зараз ще й нападуть. Клас! Клас! <laughs> Знаєте що? Не буду. Не хочу. Я краще от тому во. Але хоча ж вони. Ой-ой-ой-ой-ой. Якщо я їх не переб'ю, то, ну, можливо, вони там дітей поб'ють, туди-сюди, і ми програємо через 100. Не знаю як. Але якось треба захищатися. Зараз будемо пробувати. <laughs> Я не знаю. Але це буде мега складно, це точно. Ой-ой. Мені вже погано. Все, я помер. Що мене вбило? Откуда мене вбило? <laughs> Обалдеть просто. Ну, халепа, що? Я старався, <laughs> не вийшло.